А ось і залітає 31 серія шляху до BMW M5 CS. Одразу на початку серії попрошу, будь ласочка, підпишись на мій канал для того, щоб виконати сьоме завдання з дошки, тому що без вашої допомоги я не справлюсь. Ну і звісно, давайте зберемо під цим відео 200 лайків для того, щоб нова серія вийшла максимально швидко. А я, братанчик, граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Ви, напевно, одразу запитаєте: Fortis, а звідки у тебе ось ці балони? Тому що буквально в попередній серії їх не було. Друзі, я їх скрафтив на прямому ефірі разом зі своїми підписниками. Та й чесно скажу, крафт тут не дуже важкий. Як ви бачите, буквально треба 10 тканини, 10 голок з ниткою, 10 злитків заліза, а також 2 вугілля. І крафтиться це діло 4 хвилини. Тому знаєте, easy. Наступне запитання: для чого? Наскільки ви знаєте, зовсім скоро виходить нове оновлення, саме 3.0. І саме в новому оновленні хочуть додати нове хобі, в якому потрібно ниряти та й шукати скарби. Тому я так подумав, чом би не скрафтити балони. Можливо, коли вийде нове оновлення, вони будуть коштувати космічних грошей. Тому все ж таки вирішив скрафтити на всякий випадок, скажімо так, підготуватися до оновлення. Ну і слухайте, я вважаю це досить добре, тому що в будь-якому випадку будемо мати балони. Конкретно сьогодні я хочу придбати фуру. Для чого? Для того, щоб заробляти гроші. Ну це логічно. Але до мене дійшла ось така цікава інформація. Працюючи на фурі, якщо у тебе є віпка, то ти получаєш трошки більше грошей. Тобто при закінченні кожного рейсу плюс 20 тисяч гривень. І це тільки тоді, коли у тебе є віпка. І чесно скажучи, я не знаю, це правда чи ні. Тому б, чесно скажучи, хотілося дуже сильно перевірити, ну і вже дізнатись для себе. Та й сам по собі заробіток, скажімо так, на далекобійнику непоганий. Тому в будь-якому випадку теж добре. Але ось питання, за скільки можна придбати фуру? Та й взагалі яку? Є у мене також здогадки, ну і взагалі рекомендації підписників, що треба придбати одну цікаву фуру. Зараз покажу. Мені просто цікаво глянути, скільки вона зараз коштує в автосалоні, тому що з автосалона купляти фуру, ну якось так собі. Окей, давайте зайдемо та й глянемо. О, зразу виконали завдання. Ось ця фура, Актрос. Казали, браті, купляю ось цю фуру, вона файно їде. Угу, слухайте, вона з салону коштує 2 мільйона гривень. Є ось така ще, але вона не так добре їде. Окей, давайте припустимо, візьмемо ось цю, але візьмемо тільки тест-драйв. Тому що якщо купляти фуру, то точно купувати в людей. Тому що купляти нову, ну якось невигідно. Так, ну фура з горки добре розганяється. Тако печем собі, з кайфом. Їде вона 92 км. І я ось не знаю, її взагалі можна прокачати чи ні. Окей, добре, тоді їдемо на автобазар. Та й зараз глянемо. Так, заходимо в преміум статус та дивимось. Як ви бачите, в нас величезний список, але про фуру та й взагалі заробіток з фури тут нічого не вказано. Лише 40% до зарплати на всіх роботах та фракціях. Можливо, це саме цей пункт, тому що це рахується як робота. Окей, зараз в будь-якому випадку Не будемо купувати віпку. Я гадаю, спочатку придбаємо фуру, попрацюємо без віпки, а вже як вийде оновлення, буде X2 пайдейчик, то й треба буде придбати віпку. Ви теж, напевно, зараз скажете: Fortis, та ти замахав, тобі треба заробляти гроші, як ти купиш М5 КС-ку? Вона коштує величезних грошей. Так, згоден з вами, але самі зрозумійте, такі гроші заробити дуже важко. Ще й при тому мені потрібно щось вам показувати. Не буду ж показувати, як я 4 години сижу та й фармлю. Ну і в загальному, чесно скажучи, дуже чекаю 3.0, адже саме коли вийде оновлення, буде X2 пейдейчик, та я зможу підзбирати трошки XP та нарешті прокачати 25 рівень, тим самим виконати завдання. Братва, зайшов вже на автобазар та не бачу ні одної фури. РС-ка, Беха і Мерс. Ну а фури взагалі немає. Хіба шукати в Discord каналі. Ну я вже думаю, там точно буде, тому що тут глушина. Наскільки, братва, ви пам'ятаєте, в минулих серіях я крафтив, скажімо так, мотоблок. І до речі, він у мене ще досі є. Тільки залишилось 160 використань, а це приблизно 4 підходи на теплиці. Тому все ж таки знайшов людину, у котрої є віпка. Ну і звісно, котра готова здати мені теплицю. Думаю, чесно скажучи, взяти на 4 години для того, щоб поламати до кінця цей мотоблок. Ну і звісно, після цього заробити файну капусту. Добре, наступне питання: куди це все діло скласти? Адже у мене інвентарі місця немає. Тому давайте закинемо рюкзак якось акуратно, ось так, щоб його дуже не було видно. Ага, його все одно видно, йо-майо. Ну, хай вже так буде. Так, і у нас вже виходить 150 кілограм. Так слухайте, у мене ще є в шафі 15 добрива. О, забираємо, це нам діло пригодиться. Менше потратимо грошей. Чесно скажу, навіть не знаю, де краще купувати воду. Хоч і колись писали підписники, ну я вже забув. Йой, оцей Віталик муче. Окей, давайте глянемо, по скільки тут вода. Вода у нас по 200 гривень, і це багато. Так, бачу ще одну АТБшку, тому заходимо всередину. Так, по скільки у нас тут вода? Ага, 200 гривень. Та ні, така ціна нам не підходить. Я гадаю, можна знайти і дешевше. На черзі ще одне АТБ, і тут вода по 200 гривень. Ой-ой-ой, братва, я так зрозумів, буквально в кожному АТБ та сама ціна 200 гривень за одну пляшку. Ну що ж, прийдеться вже купувати. Нам потрібно рівно 400 води, адже на один підхід ми тратимо 100 води та 100 добрива. Тому 400 множимо на 200, виходить 80 тисяч гривень. Вже не такі дуже великі гроші. Ай, ну купувати ми будемо довго, чесно скажучи. Ладно, полетіли. Так, чуть більше 400 води, готово. Тому їдемо в магазин Сад і город. А, чекайте, забув. Треба купити трішки м'яса, адже мій персонаж голодний. Ну і бідний діду хоче їсти. Я гадаю, стільки м'яса буде достатньо. Залітаємо в сад і город. Надіюсь, хоч товари будуть. А то буває таке, що товарів не вистачає. Ого, першим кроком купуємо добриво. Ну і, звісно, грошей на добриво піде капець. Так, ну що ж, купив 400 добрива, тому відкриваємо багажник та закидаємо 400 добрива.
На базу. Ну і потрібно купити ще 160 насіння лохини. Ну що, 160 насіння є. Ага, тільки 100 поміщається. <laughs> Та давайте на всякий випадок придбаємо ще сапку. Ну не знаю, прям на всякий. Так, ну що ж, братва, зараз візьмемо теплицю рівно на 4 години і начебто цього мені має справді вистачити. Ого, виходить 530 тисяч гривень, навіть трошки менше. Що, братва, йдемо, коротше, працювати. <laughs> Хо-хо, тут обробляти треба ще, дай Боже здоров'я. Залітаємо на квадріку, відкриваємо теплицю, беремо мотоблок в руку, ну і газуємо. Уц, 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 уц. Так, все готово. Тепер садимо насіння. Уц, і полетіли. Так, ну що ж, всю лохину я вже посадив, та й полегенько вона вже росте. Тому максимально швидко беремо воду, ну і звісно добриво. А саме 100 добрива та 100 води. Ну і полетіли. Заливаємо швиденько воду до максимального рівня, залив всю воду та тепер кидаємо все добриво. Ну і вже після цього просто будемо чекати. Все добриво я вже успішно закинув. Ну і все, чекаємо, поки наша лохина виросте. Ну що, беремо мотоблок в руки, підходимо збирати лохину, вириваємо і одразу робимо нову лунку. Ого, дивіться, як росте! Як дати пити. Зараз швиденько зберемо маленьку, ну і після того продамо. Ну зрозуміло, що не одразу, але ж тоді, коли у нас буде віпка, тому що продавати без віпки невигідно. Вже краще купити віпку на 3 дня, нафармити кучу ресурсів, а потім їх продати. Вириваємо послідній кущик, ну і 97 лохини залітає на базу. Тому одразу біжимо та залітаємо в квадроцикл. Складаємо лохину, беремо саджанці, добриво, ну і звісно воду. І все, йдемо газувати далі. Так, ну все, відкриваємо інвентар та бачимо 89 лохини. Окей, з другого підходу залутали 89 лохини. Ого, пропав квадроцикл. А йо-майо. Окей, нарешті пригнав. Тому закидаємо лохину, беремо 100 добрива, 40 саджанців та 100 води. Так, ну все, нарешті третя партія готова. На третю партію я зміг зібрати 91 лохину. Тому швиденько газуємо, кладемо квадроцикл, беремо 100 добрива, 100 води та 40 лохини. Ну і все, йдемо вирощувати. Ну все, братва, готово. Зараз у мене знаходиться рівно 105 лохини. І що, цього разу я зібрав дуже файно. Та і що, получається, скоро закінчується оренда теплиці. Ну і все, кладемо нашу лохину. Чікс на базу 382 лохини. Ну і звісно, братва, не потрібно забувати про щоденні завдання, адже карбованці нам потрібні. Тому залітаємо в щоденні завдання та бачимо перше завдання. Купи ліки. Окей, заходимо на маркер та купуємо дві аптечки. Тим самим виконуємо щоденне завдання. Наступне завдання — відвідай магазин зброї. Чікс виконав завдання, відвідай авіасалон. Підходимо на мітку і завданнячко на базу. Почни полювання. Залітаємо на мисливство та виконуємо завдання. Наступне завданнячко — перефарбуй графіті. Окей, зараз буде. Балон в руки, Епс на базу. Так, ну все, по завданням начебто готово. Я думаю, ви пам'ятаєте, що сьогодні я розказував про те, що хочу купити фуру. Коротше, написав в Discord каналі, куплю такий апарат, пишіть в переписку. Тому будемо чекати, можливо, хтось та й напише. Так, братва, знайшов продавця, котрий готовий мені продати фуру за 1,3 мільйона гривень. Наскільки ви пам'ятаєте, в автосалоні вона коштує майже 2 мільйона гривень. А тут знайшов людинку, котра готова продати сток фуру за 1,3. Я думаю, досить непогана ціна. Та зараз у нас на балансі не дуже великі гроші. Купимо фуру та й буде добре. Але чекайте, в мене начебто місця немає. Ой-ой-ой, в мене немає слотів для авто. Чекайте, заїдемо на хату та й глянемо. Так, і у мене слотів немає. Треба продати Сузукі. А що в Сузукі? Ага, ось така ситуація. Так, давайте це все візьмемо до себе. Ну знаєте, щоб Сузукі була пуста. Ну і все, їдемо продавати Сузукі в госку. Окей, залітаємо на маркер та продаємо Сузукі Джиммі. Все, тепер у нас є вільний слот. Окей, тим часом залітаємо на автобазар. І усьо наша фура. Ну як наша, ще не наша, скоро буде нашою. Так, купуємо ось цю фуру. О, все, подякував. Дідо буде їздити, возити товари. <laughs> Ха-ха-ха. Так, ну що, братва, придбали все ж таки ми цю фуру. Ну і думаю, тепер заробляти гроші буде потужно. Ось така фура вже у нас, скажімо так, на аккаунті. Так, добре, братва, заїжджаємо на СТО. Ага, треба трошки двигун, вихлопна система, трансмісія, шини і все. Тепер машина максимально чиста. Окей, відкриваємо планшет та бачимо базу. Рівень далекобійника 4. 50. Окей, давайте візьмемо ось це. Получається 3000 метрів. Окей, ладно, їдемо. Ну і слухайте, все ж таки максималка 92 км. Ай-яй-яй, ви просто подивіться на салон. Фотографії, ого. Салончик, дай Боже здоров'я, красивий. Окей, заїжджаємо на завантаження. Зачекайте 30 секунд. О, вирушайте на розвантаження. Все, поїхали. Ага, 600 метрів, прикинь. Так, о, що робить? Що робить? Ну все, розвантажуємось. І вже буквально через пару хвилин ми залутаємо файну капусту. Та й знаєте, їхали не так же далеко. Коротше, подивимось. 27 тисяч гривень. Ще й прокачали рівень далекобійника. Ну слухайте, досить непогано. Не знаю, скільки діло вийде з віпкою, але без віпки теж непогано. 50 тисяч штук. Окей, let's go. Ну і що, братва, будемо працювати. А вже трошки пізніше, як буде віпка, то спробуємо з віпкою. І цікаво, реально, чи буде більший заробіток. Якщо так, це буде реально імба. Ще б взяти прокачати саме усю фуру і буде супер. Ну знаєте, що вона там їхала 130, 150 км. І розгончик був, дай Боже здоров'я. Окей, провів чуть більше години за цією роботою. Та на моєму аккаунті ось така сума, а саме 954 тисячі гривень. Знаєте, заробив не дуже багато, але було би справді добре, якщо б моя фура їхала набагато швидше. Ну але для цього треба її прокачувати, а то в стоці вона так не поїде. Коротше, ладно, розберемось.